Свідомі мешканці Надвірної, що на Прикарпатті, сьогодні протестували проти пивних яток. Серед протестувальників лікарі, вчителі та інші небайдужі до проблеми підліткового пивного алкоголізму. Останнім часом у місті істотно збільшилась кількість точок продажу алкогольних напоїв, розташованих біля навчальних закладів та зупинок громадського транспорту. Коли ж небайдужі звернулись до чиновників, почули відповідь: у всьому винне чинне законодавство. Алла Пас спостерігала за акцією, яку містяни так і назвали «пивний вбивця».
Проти ось таких пивних наметів протестували сьогодні жителі Надвірної. Вони вважають, що такі наливайки не є окрасою європейського міста. А найголовніше, вони надто близько розташовані біля шкіл. Кілька десятків вчителів, медиків, громадських активістів та просто небайдужих містян пройшлися рейдом пивними наметами. Виявили, власники одного самовільно захопили територію. В іншому випадку немає стаціонарного туалету. Поблизу наливайок – школи або зупинки громадського транспорту. Слабоалкогольні напої, вважають, стали надто доступними навіть для дітлахів. Медики збентежені. Через це алкоголізм у Надвірні, зокрема, сильно помолодшав.
Тобто, що законодавча основа розташування цього намету закінчилася вже більше року тому. Тобто більше як рік цей намет знаходиться на цьому місці незаконно.
Ми бачимо термінальні стадії алкогольних цирозів печінки в 30-літньому віці, що раніше було просто нонсенсом. Пиво однозначно винне і винне споживання пива до 18 років, яке не контролюється.
Власники наливайок претензії до своїх закладів назвали безпідставними.
Якщо я продаю дітям тут пиво, штрафуйте мене, тоді закриєте. Про що ви говорите?
Але більшість, почувши про рейд, що до них наближається, просто зачинилися. Поки у міській раді лише збираються впорядковувати наливайки і розробляють місцеве положення до закону з усіма обмеженнями щодо їх розташування, за чиновників узялася прокуратура.
Протягом двох останніх років Надвірнянською міською радою видано таких 8 рішень про надання дозволів на розміщення об'єктів малої архітектурної форми. Вже зафіксовано, що два об'єкти розташовані неподалік від закладів освіти.
Крім того, правоохоронці з початку року вже 7 разів штрафували власників надвірнянських наливайок за те, що вони продають пиво неповнолітнім. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, новини 2+2.